За пазухою сіре кошеня зігріло вкотре серце після бою, не маючи ні роду, ні звання, воно було солдатом і героєм. За латами дешевої броні, опалені розпушувача вуса, з тривогою дивились на вогні пекельного на сході землетрусу. Таке патріотичне і смішне, з душі збивало скрутності оскому, здавалося теплішим за шинель, коли мурчало пісню колискову. Торкалося рожевим язиком до ран, що запалилися від гною, і пахло дивовижно молоком, домівкою, дитинством та війною. І байдуже, де захід, а де схід, воно загралось гільзами з патронів, маленьке і беззахисне, як світ, дитя війни сучасних батальйонів. Та мужніми робилися серця, бо знали, в найсуворіші години за пазухою кожного бійця є часточка своєї України.